Аномальна спека в Україні не стане перешкодою для забезпечення потреб держави агропродукцією. Натомість показники виготовлення продовольства в національному масштабі зменшилися до 7% від запланованого, в тому числі і у Запорізькій області. Для того, аби підтримати аграріїв у прифронтових регіонах, планується впровадження нових державних програм. Наприклад, фермери, у яких в господарстві до сотні корів, зможуть отримати 7 тисяч гривень на одну тварину, а ті, хто розводять овець або кіз, отримують по 2-3 тисячі гривень, якщо загальне поголів'я не перевищує 500.
Мінагрополітики розіслало на зацікавлені органи, погоджується програма підтримки в прифронтових регіонах без прив'язки до розміру, в тому числі середніх виробників. Також знову ж виплата на 1 гектар, там є прив'язка до сплати податків, але середній розмір до 5 тисяч гривень на 1 гектар. Щоб це реалізувати цієї осені.
Наразі ж найактуальнішою в Україні є програма матеріальних виплат для малих виробників, а от впровадження можливості бронювання в застосунку «Дія» надасть змогу забезпечити агропідприємства достатньою кількістю працівників.
Сьогодні є два критерії, за яким є питання до бронювання. Перше – це відсоток, це 50 або більше. А друге – це бюрократична машина, яка наддовго проходить, а в цей час вже людей мобілізують. Тож ми розуміємо, що завдяки додатку «Дія» бронювання буде в годинах, а не в днях або тижнях. І найближчими днями це запрацює на території Запорізької області.